Вітаю всіх! Бачила таке цікаве відео. Досить, що падає рівень інтелекту через війну у суспільства. Чи дійсно це так? Давайте перевіримо. Через війну, постійні нерви, постійні очікування чогось, падає рівень інтелекту. Суспільство деградує. Чи дійсно це так? Давайте подивимось. Чи дійсно це правда? Угу. Так, через війну суспільство деградує, а нашій владі це на руку. Вони тільки за. Війна, суспільство і в тупік. Заганяють людей в тупік. Люди заганяються, вони не бачать виходу, не бачать розвитку, не бачать нічого. Не хочуть вчитись. У мене, до речі, завтра стартує навчання. Записалося не так багато людей, як хотілося б, тому що людям не дуже зараз до навчання. Витримати не всі можуть цей процес. Цей кошмар. Дійсно йде деградація. Тепер давайте деградація суспільства, інтелектуальна, давайте подивимось, як вийти населенню України з процесу деградації. Як вийти населенню України з процесу деградації, падіння інтелекту і всього іншого? Як вийти з цього? Боротьба зі страхом. Працювати над собою. І баланс. Тримати все в балансі. Не заганяти себе. Треба і працювати, і відпочивати, і займатися своїм життям приватним. У мене є одна підписниця в Інстаграмі, вона мене трішки дратувати починає. Людина зациклена тупо на війні і постійно мені щось пише, навіщось приватні. В приватні треба писати по приватним розкладам, все інше в коментарях. Людина, крім закінчення війни, нічого в голові не має. Хоча проживає далеко, в Західній Україні. І людина не займається своїми справами. Це проблема. Люди настільки зациклені, що вже по країні, будь-який регіон, вони не бачать життя, вони не роблять свої справи. Хоча я на той момент тут, в Харкові, займалася, що в мене було? Та ремонт дома малий, там свої справ куча, завжди куча своїх справ. І це нормально. Люди, давайте мати баланс і дивитись в очі своєму страху. Цілитель – це займіться собою, своїм здоров'ям, своїм психологічним станом. Треба себе витягувати з жопи. Ми заганяємось, ми реально заганяємось, якщо цього не робити, буде ще гірше. Набагато гірше, треба займатися собою, обов'язково.